Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всім деталям. В разі перебоїв зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ford Mondeo. Так, є тут у нас тріщина по лобовому, не знаю, чи буде вам видно. І дванадцятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач. Так, номер телефону є, сто сорок тисяч пробіг. Так, коробка PowerShift. Погано мені видно. Клімат-контроль є. Парктроніки. Октавія А сім вісімнадцятого року, чотирнадцять чотириста ціна, один і шість дизель. На жаль, немає номеру телефону власника. Власника теж не бачу поруч. Так, автоматична коробка передач. Погано видно. Підігріви сидінь, клімат, лед дисплей. Б шість Passat в універсалі. Восьмий рік, вісім тисяч ціна. Обслужене авто, один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат. Авто без підкрасів, механічна коробка передач. Так, оригінальний пробіг двісті шістдесят сім тисяч і сервісна історія. Ось тут вона є. Дякую. Мультикермо. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Opel Astra H десятого року. один і сім дизельний двигун, двісті сорок сім тисяч пробіг, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна.
П'ятиступенева механіка. Так, сподіваюсь, вам трошки буде видно. Так, є клімат-контроль. І фаркоп. Toyota Avensis десятого року, вісім двісті п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, двісті тисяч пробіг. Зараз глянемо коробку. Коробка механічна. Покажу, як виглядає. П'ятиступенева. Ні, перепрошую, шесте. Шесте погано видно. Є підігріви сидінь, клімат і фаркоп. бі ем ве третьої серії. Десятий рік, вісім чотириста п'ятдесят ціна. Двохлітровий дизельний двигун, свіжопригнане авто. Так, номер ось тут. Шестиступенева механіка. Як виглядає. Фаркоп і парктроніки. Audi а шість. Так, е, Allroad. Це у нас повнопривідна, десятого року. Е, так, трьохлітровий дизельний двигун, двісті сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, пневмопідвіска, фаркоп, люк. Так, встановлена сигналізація, механічний замок на, ага, замок на коробку передач, релінги на даху, плівка на фарах захисна і на задньому бампері. Авто обслужене, стане чотири плюс із п'яти, тринадцять триста ціна. Кого цікавить, є номер телефону. Щоб вам було видно. Так, колір такий коричневий металік темний. Щось рідко зустрічаємо такі автомобілі зараз на ринках. Чорний шкіряний салон, автоматична коробка. Так, здається, підігріви сидінь. Так. Так, друзі, вперше у нас в оглядах Mitsubishi Mirage. Це такий міський автомобіль компактний. вісімнадцятого року, вісім тисяч ціна, один і два бензин, автоматична коробка передач, сімдесят вісім тисяч пробіг. Так, зараз спробую показати. Так, це не пошкодження. Все добре з сидіннями. Зараз мультикермо.
Так. Клімат-контроль. Сонечко засвітлює, тяжко показувати. О, ще гірше. Так. Так, я підігріви сидінь. Мерседес С-клас п'ятнадцятого року. Це триста дев'ятнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, двісті сорок п'ять кінських сил, сто тридцять три тисячі пробіг. Так, авто сильно затоноване. Думаю, що не буде змоги вам щось показати.
Відкрити Мерседес?
А маєте коло себе ключі?
Конечно.
Дуже добре. Дякую.
Для кого що займаєтесь?
Так, показую. Шкіряний салон, мультикермо. Так вона виглядає.
Кажу, для кого що займаєтесь?
Зараз.
Ну, воно цікавіше.
Так, друзі, знайшли такий гольфік джі ті ай сьомий п'ятнадцятого року, тринадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, триста тридцять кінських сил. Тут є номер телефону власника. Я поки показую салон. Так, зараз власник нам допомагає. Можна показати підкапотний простір, є змога. Я поки показую, як вона виглядає. В салоні мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, дисплей, кондиціонер. Так. Так, кого цікавить, детальніше, так вона виглядає. Так, дякую. Так, ну бачите, тут диски є. Так, наступно зразу показуємо Toyota Corolla. П'ятий рік, сім чотириста п'ятдесят ціна, один і чотири дизель, автоматична коробка передач. Так, є літня і зимова гума. Номер телефону є. Так. Так, ще один гольф, сьомий, тут вже в універсалі. п'ятнадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель. Автоматична коробка передач, двісті сімнадцять тисяч пробіг.
Так, салон комбінований, мультикермо, підігріви сидінь, здається. Не знаю, погано мені видно, можливо, вам буде краще видно. Клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Так, одразу покажу шостий гольф. Також в універсалі. тринадцятого року, дев'ять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Так, тут, напевно, механіка. Так, шестиступенева механічна коробка передач, мультикермо. Так, стан сидіння, там якісь, здається, пошкодження. Клімат-контроль, дисплей, парктроніки. І Dacia Logan. Також часто запитуєте про них. Дев'ятий рік, чотири дев'ятсот ціна, один і чотири бензин, вісімдесят кінських сил. Так, кондиціонер є, сто дев'яносто тисяч пробіг. Номер, сподіваюсь, видно. Так, сервісна історія. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Є фаркоп. Друзі, знайшовся не єдиний третій Меган на ринку. Чомусь сьогодні їх не було більше. Одинадцятий рік, шість чотириста ціна буде ще торг, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил. В хорошому стані, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Номер бачите. Показую, як він виглядає. Хвилинку. Так, кермо. Так, є кондиціонер. Mazda шість, дев'ятого року, дев'ять вісімсот ціна. Оригінальний пробіг сто п'ятдесят одна тисяча, ідеальний стан, вказує власник, двохлітровий дизельний двигун, сто три кіловати, пригнана з Німеччини. сто п'ятдесят одна тисяча пробіг, так то вже сказала. Шестиступенева механіка. Так, салон комбінований. Бачите, є підігріви сидінь, клімат, фаркоп і парктроніки. Мерседес Є клас в седані. Сьомий рік, вісім двісті п'ятдесят ціна, два і два дизель. Номер є. двісті вісімдесят три пробіг. Шкіряний чорний салон, не знаю, по можливості показую. На жаль, ну, дуже погано видно.